Події, факти, люди. З перших вуст про все. Велике інтерв'ю на Інформатор F M.
Вітаю, шановні друзі, ви продовжуєте слухати Інформатор F M, і від нашого ранкового шоу та нашої чудової Ірусіньки ми переходимо до серйозних розмов. Сьогодні у нас таке питання: рух, якого не видно, люди, які тримають лінію. Сьогодні ми говоримо про тих, кого не видно, але чия присутність змінює абсолютно все. Про рух опору Сил оборони України та про людей, які щодня працюють, говорять, діють, іноді відкрито, іноді з тіні, ну і взагалом то здебільшого з тіні. У студії е- представник одного з підрозділів руху опору, ім'я ми не будемо називати, Пиріг. Привіт.
Вітаю.
Скажи, друже, е- що сьогодні означає рух опору? Багато хто сприймає це як щось таке таємниче, героїчне, підпільне. А ви ж, здається, говорите про щось ширше.
Е, звичайно, звичайно, звичайно. Рух опору – це, в першу чергу, це про дію, про небайдужість, про, я б навіть сказав, національну свідомість. Тобто, коли людина небайдужа і свідома, вона буде опиратись будь-яким діям ворога, окупанта чи іншим злим силам. Тобто це опирання, опирання з певним висновком тих дій. Так? Якщо ти не будеш опиратись, ти перестанеш існувати. Це бути собою, опірність.
Зрозуміло, опір – це не тільки конвенційні дії та боротьба, це ще й вибір залишатись собою, коли навколо пропаганда, брехня, коли агресор, противник, супротивник, русня встановив свій режим на частині території держави, тобто фактично окупував її. Це синергія слова, тиші і, звісно, дії. Це сто відсотків не романтика, це дисципліна. Іноді навіть, ну, біль, скажімо так, да? Але саме з цього росте майбутнє, наше майбутнє. І впевненість, що воно може бути.
Власне, так і є.
Так і є. Да?
Так і є.
Добре, ти один із представників підрозділу. Як виглядає робота всередині? Тільки, будь ласка, те, що можна сказати. Я розумію, що дуже багато чого не можна казати, але все ж таки.
Все і просто, і складно водночас. Це дуже злагоджена і домовлена робота, звичайно ж, яка вимагає певних зусиль, часу, підготовленості. І водночас це не тільки про бойові дії, це робота в освітній складовій, в гуманітарній, в історичній, в культурній, тобто все огортаюча, всеогортаюча матерія. Е, і тому це дуже важливо, власне, тому рух опору – це не просто слова, це постійна, постійна думка, яка переростає в постійну дію, бо ворог не спить і нам спати теж, ну, не варто. Скажімо, всі ми втомилися, а і часу на відпочинок, на жаль, в нас часу на відпочинок, на жаль, немає. Ми постійно мусимо пильнувати, дивитись. Тобто це робота завжди ще й про певний моніторинг, так? Ти постійно дивишся, що робить ворог, і робиш в два рази більше.
Інформаційний, освітній, гуманітарний – це все ви робите, да?
Так, звичайно ж.
Тобто рух опору – це не тільки дії там, а й підготовка тут.
Так.
А, е, що ви робите? Ну, тобто готуєте як атаки, так і стійкість, підготовку людей. А, поки одні мовчки там чинять спротив, інші створюють якісь рухи опору інформаційні, матеріальні, людські.
Е- все огортаюча матерія всього краю, і, зрештою, це ж якраз робота йдеться про е- окуповані території, так, і тому, ну, про це не варто аж дуже розголошувати, тобто якісь певні плани та які дії, що, що ми готуємо проти ворога. Ну, це так, звичайно ж.
Я поняв, просто про це не можна казати. А, добре, часто всі говорять про тишу. Що це означає е, саме для вашого підрозділу? Ти, тиша.
Це тиша, це тиша деколи може бути більше, ніж слово. Тобто це про певну злагодженість і розуміння, що відбувається. Тобто під час тиші ти готуєшся до певних дій. Тому тиша – це дуже важливий аспект розуміння всієї структурованості. Перед тим, як діяти, перед тишею завжди має щось. Тобто перед тим, як щось має статись, має бути тиша.
Зрозуміло. А, скажи, будь ласка, як виглядає от звичайний день людини в руху опору? Ну, те, що можна розказати. Знову ж таки, ну, таке дуже цікаве інтерв'ю виходить, дуже цікаво, але не все можна розповісти. Давай із те, що можна розповісти. От звичайний день людини в руху опору. Прокинувся, помився, почистив зуби, поснідав і далі що?
І починаєш опиратись.
І починаєш лупашить, да?
Ну, це, так, так, це якщо так коротко, ну тут, е, тут е, йдеться про різний ряд задач.
А потім вечеря і спать.
Тут би я, скажімо, можу описати якусь е, свою певну, так, оцю от опірність. Е, мої задачі якраз більше це гуманітарна складова, так, е, вивчення історичних контекстів, що відбувалося в нашій країні, як ми колись опиралися, так, ну, це, бо складно сказати просто про загальний день е, очіль, ну, людини, яка, власне, є у русі, тобто бо ми всі зрубша у русі. І це, якби, з однієї сторони, якби може бути і день звичайної людини, так, але він перестає бути звичайним, бо ти знаєш, що саме тебе очікує. А очікує тебе протидія всьому ворожому на інформаційному штибі. Тобто це, якщо говорю про свої задачі, мої, власне, от більше йдеться про, скажімо, моніторинг якоїсь інформаційної складової, проведення аналізу цього, цієї інформаційної складової, що відбувається, яка може бути протидія цій інформаційній складовій. Це дуже маленька крихта, власне, яка торкається, скажімо, моєї якоїсь певної задіяності, так?
Ну, дивись, це особисто твоєї, да? А я так розумію, що хтось моніторить інфопростори, тобто ти, да? Хтось там навчає, хтось втримує контакти, координує дію проти окупаційних військ. Ну, це іноді схоже на роботу журналіста, да? Іноді психолога, іноді там супергероя, а іноді просто, просто людина, яка нагадує іншим, що вони не самі.
Звичайно, бо хто...
Да?
Звичайно, звичайно, бо в когось цей день не те, що не починається, він продовжується з вчорашнього дня. Можливо, хтось вже не спить третю ніч, бо тому що він пильнує ворога, мусить виконати якесь певне дуже непросте, надскладне е, завдання. Тому тут е, дні м, можуть бути не схожі один на один. В принципі, вони так воно і, в принципі, і відбувається. І якщо сьогодні ти робиш таку задачу, завтра ти іншу робиш, можливо, в тебе там через тиждень буде ще одна поставлена задача. Тому ті всі дні вони різні. Головне, щоб цей день був наповнений отим певним сенсом опірності. Ми мусимо опиратись. Ти прокидаєшся, і ти відразу з цією ж думкою і продовжуєш свій день. Ти виходиш за хлібом, але в тебе, скажімо так, якщо ти там маєш змогу вийти за цим хлібом, так? Ти взяв зброю до рук, в тебе теж є ця думка. Що би ти не робив, в тебе є оця от плекання, оцей режим, скажімо, такої умовної тиші. От він тут теж присутній. Ти ніби і тихо ідеш собі по вулиці, звичайна людина, звичайний українець, але ти, ти не є таким. Ти вже опираєшся чомусь, бо ти знаєш, що в країні війна і певна частина країни окупована. Ти знаєш нашого ворога, ти знаєш, що він окупував не тільки нашу країну, що оце вороже угрупування, назвемо його так, та досі імперське, тобто там дуже багато поневолених народів, тому цей історичний контекст дуже важливий. Тобто і навіть з, таку, з плеканням таких думок про не тільки деокупацію наших територій, а й розвал Російської імперії загалом зсередини. Тобто така думка теж плекається.
Ти знаєш, я хотів спитати, що тримає саме тебе особисто, і ти вже відповів на це питання, <laughs> тому ми його тупо пропускаємо. А ти згадав про популяризацію, да? Ну, це е, нормальна історія, щоб популяризувати е, саме ес ес о і Сили спеціальних операцій. Мене попросили <laughs> не використовувати абревіатуру. Як можна поширювати ідею руху, коли е, сама суть його в тиші? Знову ж таки, до тиші вертаємось.
Е, ну, саму основну популяризацію, як на мене, проводить наш ворог. Тобто він вступив на нашу землю. Це вже ти маєш зрозуміти, що ти маєш е, встати до оборони цього краю, так? Але ти можеш опиратися не тільки зі зброєю в руках, не тільки в лавах, перебуваючи в лавах Збройних сил України. Власне, опірність – це про вседоступність і всезагальність. Тобто кожен може долучитись до руху опору. І якщо брати ще цей аспект популяризації, то для мене він важливий в історичному контексті. Тобто, коли, беручи до уваги, наприклад, Україна перебувала під гнітом і Російської імперії, а потім згодом були часи радянської окупації. Знову ж таки, ми були окуповані неоднократно і окуповані були одним і тим ж самим ворогом. Тому його і вивчати в історичному контексті теж дуже необхідно, що він вже з нами чинив і що він продовжує чинити. В принципі, в нього нічого не змінилось. Він хоче нас знищити. Це дуже допомагає, власне, оцей от е, певна теза. Ну, як на мене, це дуже просто. Ти бачиш, що цей ворог не змінився, думки своєї не змінив і змінювати не буде. Єдине, що тобі лишається, це йому опиратись і нищити його до кінця.
Пам'ятаєш цю пісню в той день, коли, <coughs> коли закінчиться війна? Да?
Так.
От як ти бачиш цей момент після?
Момент після...
Після перемоги, після закінчення війни, як би то не було, після. Назвемо його після.
Я, чесно кажучи, його не так, щоб аж дуже бачу. Тобто для мене перемога – це не тільки повернення всіх окупованих територій, включно з півостровом Крим, це, власне, розвал Російської імперії. Тобто це настільки затяжний процес, що я себе не плекаю думкою після. Тобто в українців завжди є багато роботи. І опиратись завжди буде потрібно, буде в цьому завжди необхідність. І, власне, ось цією думкою, що буде після, я не хочу її в собі плекати, бо, можливо, вона, це особисто я про себе вже скажу, можливо, вона буде мене розслабляти. Бо тому що я для себе не бачу якогось кінцевого результату, враховуючи цю діяльність, якою я займаюсь, так? Бо тому що, <clears throat> крім того, що ми можемо перемогти, і навіть Російська імперія розвалилась, нам треба е, займатися питанням нашої е, нації, національної свідомості, повернення свого коріння, бо не всі українці е, розуміють, що вони українці, ну, скажімо так, та? І треба їм буде допомагати це збагнути, тобто якісь певні ці історичні аспекти, і мовні, і діалектичні, і історичні, і культурне надбання, воно дуже велике. Ну, тобто роботи буде завжди багато. Тобто це безкінечність для мене. Тобто моя задача до кінця днів мені цілковито відома.
Я чогось, ну, щоб трохи розбавити нашу, наше спілкування, згадав анекдот, коли чувак спіймав золоту рибку, і вона каже, ну, загадує три бажання, каже, хочу, щоб в Росії жодного українця не було. Готово. А тепер збудуй величезну-величезну стіну, отак от по, по, по всій Росії. Збудувала? Збудувала. Ну і третє бажання – заливай раствор.
Так, це дуже чудово. Я підтримую цю ідею.
Тому а, останнє, мабуть, питання. Що б ти хотів сказати <clears throat> тим, хто зараз на тимчасово окупованих територіях? Тим, хто не виїхав з бажання бути, ну, в підпіллі, скажімо так, тим, хто не зміг виїхати, ну, взагалі, тим, хто залишився там чогось із свого приводу, підтримуючи Україну.
Е, хочу сказати одне. Тримайтесь. Ми разом. Ми обов'язково переможемо. Нас чимало. Це завжди треба пам'ятати. Навіть два українця – це є велика сила, і вони можуть зробити дуже багато корисних справ. Тож, друзі, ми з вами. Хто ще не долучився, долучайтесь до руху опору Сил спеціальних операцій Збройних сил України на сайті опір крапка орг крапка ю а.
Друзі, опір крапка орг крапка ю а, заходьте, хто хоче долучитися, будь ласка, дякую тобі за цю розмову. Величезне дякую за все, що ви робите. Дякуємо всім Збройним силам України, незалежності від підрозділу, від... Ну, коротше, я щас абревіатурами піду, ти розумієш. Абсолютно всім, хто боронить нашу країну, і всім, хто допомагає із тилу, допомагає хлопцям робити їх справу. Дякую, друже, слава Україні!
Героям слава!
Поспілкуємося у неформальній обстановці. Велике інтерв'ю.